Псевдовчені псевдополітики або псевдовчені недополітики, як хочете. От можете назвати це відео, і я вам поясню причину такої назви. Справа в тому, що в Україні дуже полюбляють чиновники різні цацки. Вони нагороджують себе орденами, вони нагороджують себе почесними званнями, вони вішають собі якісь там, ну, ви зрозуміли. Звичайні люди зазвичай не потрапляють на оці нагороди, а якщо отримують якусь грамоту від якогось міністерства, то пишаються нею все життя, вішають в рамочку і передають в спадок своїм дітям як найвище досягнення. Коротше, все в стилі ну, Радянського Союзу, коли людям замість оплати праці, нормальної оплати праці, їм давали грамоти. Грамоти, відзнаки, пошану і так далі. Але тоді в Радянському Союзі це потрібно було дійсно заслужити. Тобто, якщо ти був кандидатом або доктором наук, а ми зараз підемо в цю сферу, то це означало, що ти не дерев'яний по пояс. Тобто ти зробив реально якесь дослідження, ти маєш впровадження, ти реально вчений. І таких людей поважали. Таких людей поважали, і я це пам'ятаю. І якщо хтось буде розповідати зараз в коментарях, що вчених не поважали в Радянському Союзі, то ви або просто не знаєте, або вже пропитані пропагандою. Пропагандою того, що в Україні вчений – це ноль. Його ніхто не поважає, його ніхто не шанує, ніякого захисту від свавілля чиновників у нього немає, ніяких плюшків у нього немає. Ну, колись давно вченим, ну, наприклад, кандидатам наук, доцентам, коли давали квартиру безкоштовно, ну, теж напишіть, що це все було погано дуже, так ось давали на одну кімнату більше. Тобто, якщо вченому потрібно було дати за складом сім'ї трьохкімнатну квартиру, йому давали чотирьохкімнатну, тому що одна кімната вченому була під кабінет. А якщо це був доктор наук, то йому давали дві кімнати додаткові. Тобто, якщо вченому потрібна була трикімнатна квартира за складом сім'ї, він, дружина і двоє різностатевих дітей, то давали п'ятикімнатну, тому що одна кімната – це був кабінет, а друга кімната – це була бібліотека. Сьогодні до вчених відносяться як до найнижчої касти суспільства, тому що громадяни України зневажливо відносяться до професорів, до доцентів, кандидатів наук, аспірантів, це взагалі ніщо і ноль. Навіть доктор наук, професор, ну в даному випадку я, не може довести людям, що це не за сало куплене. А чому так в Україні відбувається? А тому що коли Україна отримала незалежність, то люди, які раніше не могли і думати взагалі ні про вищу освіту, ні про яку аспірантуру, ні про які ступені доктора, там, професора і так далі, Ринулись в різні види університетів. І, о Боже, виявилося, що в цих університетах сидять люди слабкі трішечки на передок, ну, мається на увазі на кишені. І в ті кишені смачно залітали різні долари, євро, єни, як казав попередній президент України. І університети масово і щедро видавали людям дипломи про вищу освіту. В 90-ті роки народилось стільки багато різних університетів, народилось стільки багато різних форм надання і видання дипломів, що всі абсолютно люди в Україні почали отримувати вищі освіти. Потім почалось по дві вищі освіти, по три вищі освіти. У мене є знайома, у якої 8 дипломів про вищу освіту. Знань там особливо немає, але 8 дипломів у неї є, і вона про них розповідає, про ці 8 дипломів. А ще в цієї знайомої, крім 8 дипломів, у неї є ще люди, які допомагають їй все робити для того, щоб у неї ці 8 дипломів були. Фактично вона вступає і отримує диплом. Все інше роблять за неї. Пишуть дипломну роботу, пишуть реферати, ну і так далі. Ви це зрозуміли. І ось така ситуація по країні, вона не тільки серед рядових громадян, у яких просто інколи вибору немає, ну про 8 дипломів то вже перебор, а от у громадян вибору немає, тому що навіть в касир в магазині і то до повномасштабної війни питали диплом про вищу освіту. Для чого людині диплом про вищу освіту, невідомо, але вимагали. Чому? А тому що вся країна, вся отримувала вищу освіту. Вища освіта перетворилась насправді в нуль, вона обнулена, цінність її ніяка. І те, що у вас є вища освіта, нічого насправді не означає. Навіть якщо у вас буде 3 вищі освіти або 8, як в прикладі, який я вам навів. Так ось, деякі люди, які мають гроші, і відносно гроші невеликі, я вам зараз розповім, як це буває, ринули ще і за науковими ступенями і вченими званнями. І вийшло так, що у нас в країні, за підрахунками The Economist, виявилося, що в нас в країні найбільша кількість чиновників, які мають наукові ступені і вчені звання, тобто ступені доктора наук, кандидата наук, доктора філософії, доцента, професора. Вони не зупиняються на доцентах, вони завжди лізуть в професори і так далі. Ви думаєте, що вони такі розумні? Відповідь – ні. 90%, 90, можливо, 5% тих, хто має наукові ступені і вчені звання у владі, це все фейкові дипломи. Що означає фейковий диплом?
Приходить поважна людина, яка, наприклад, народний депутат, або міністр, або помічник міністра, або коханка помічника міністра, і таке буває, і одвалює потрібним людям 10-15 тисяч доларів. Небагато, для них це взагалі не гроші. І за ці 10-15 тисяч доларів спеціально навчені люди пишуть кандидатські і докторські дисертації. Кандидатську можна навіть за 10, я так чув, написати, а от докторську, ну, 15-20. Це вже з повним супроводженням. І ось ця людина працює, пише, ну, точніше, їй пишуть. Потім регулярно вона телефонує, кому замовила, і ось після певного дзвінка їй повідомляють, що у вас через 2 місяці захист. А він каже: так почекайте, як захист? Мені статті треба, щоб були написані. А їй кажуть: та ви не хвилюйтесь, статті у вас уже написані, участь в конференціях ви вже приймали, тези у вас є, все у вас є. Він каже: так я нічого не знаю по роботі. Так вам і знати нічого не треба. У вас буде перелік питань, у раді, яка буде, де ви будете захищатися, будуть сидіти спеціально навчені люди. Для цього, правда, треба іще пролистати кілька тисяч доларів. Не проблема? Ні, не проблема. Пролистайте, вам зададуть ось ці питання, 5 штук або 10. У вас будуть написані відповіді перед вами, ви просто їх зачитаєте в тому порядку, в якому вони будуть лежати у вас на столі. А ця людина каже: так, а я боюсь. Йому кажуть, що а нема чого боятися. Ви на такій шикарній посаді, ви розкажете свій досвід, да у вас такий бекграунд, да хіба у вам немає чого розповісти, та хіба ви не зможете розказати про економіку, якщо ви там заступник, перезаступник якогось міністра економіки. І цей дядя або тьотя, неважливо хто, це буває і 30 років людям, буває і ще менше. Вони отаким чином здобувають наукові ступені, вчені звання. А потім, через рік, через два, вони стають заслуженими діячами науки і техніки, вони отримують всі можливі нагороди, відзнаки, ну і так далі. І ми з вами, звичайні громадяни України, їм за це платимо. Свого часу я захищав кандидатську і докторську дисертацію, що називається «Не за сало». Захистив докторську в 35 років. А тепер хочу поставити вам одне запитання. Як ви думаєте, скільки у мене відзнак від міністра освіти України, міністра освіти і науки України? Як ви думаєте, скільки у мене звань почесного там якогось десь професора чи заслуженого діяча науки і техніки? От як ви думаєте, скільки у мене цього всього? Подумали? Відповідь правильна – 0.
Нуль. А тому що я не намагався включитися в оцю тусовку, де все розпиляно, де все виміряно, де все домовлено, і всі оці звання почесні і так далі, за винятком, за невеликим винятком, де дійсно заслужені люди інколи отримують, а часто ці заслужені люди отримують тому, що разом з ними отримують іще купа незаслужених. Одного разу, я пам'ятаю, як один мій знайомий отримав звання заслуженого діяча науки і техніки, не займаючись наукою ніколи, не пишучи ніякі наукові роботи самостійно, не проводячи ніяких досліджень, просто людину паровозом приписали до одного гарного дослідження, якщо не помиляюсь, з кібербезпеки, і ця людина стала заслуженим діячем науки і техніки. Ржали всі, хто знав цю людину і хто знав, як він займається наукою і технікою. Ну, а далі і професор, і все, що потрібно. Людина ні разу не була в аудиторії, в студентській, ну, як викладач. От протягом семестру, щоб читала весь курс, наприклад, да, от як звичайні викладачі. Ні. Все написано, все договорено, всі документи підготовлені, з усіма людьми все заслано, і в результаті ми маємо ось таку ситуацію. Псевдовчені, які є псевдополітиками, які управляють реальними, а тепер важливо, реальними процесами. Псевдовчені, псевдополітики або недовчені, недополітики управляють реальними процесами. Уявляєте собі катастрофу? І що саме цікаве, ви не можете нікому з них нічого пред'явити. Тому що всі ці люди з законно виписаними дипломами, і будь-яка спроба вас звинуватити їх у чомусь буде непродуктивною, ви тільки будете наражатися на слова «да ви що, та ви що сумніваєте, ви ж нічого пред'являєте» і так далі. А паралельно в них ще є бабки, зв'язки, ну і кругова порука, бо це кругова порука. Одні пишуть іншим, ті в темі, ті з баблом. Отак ми й живемо. І в результаті країна, в якій середня заробітна плата $500, і то це середня заробітна плата, це як, знаєте, ви з'їли дві курки, а я не одної, по статистиці ми з'їли по одній. Так оця середня заробітна плата, яку ще не всі українці отримують, це 21 тисяча гривень, її ж не всі отримують ці $500. І навіть ці $500 – це найменша середня зарплата по всім країнам Європейського Союзу, Австралії, Америки, Північної мається на увазі, там, Канади, там, ну і так далі. Найменша. Найменша. Але керують нами найдосвідченіші, найнауковіші, правда, згідно тільки пісюльок, де написано, що вони доктора наук, люди. Парадокс? Ну, парадокс. Нами керують найбільш інтелектуальні люди. Але живемо ми інколи в найбільшій опі. І тому це відбувається, що ці люди отримали свої дипломи отаким способом. Це вже я мовчу, скільки стали магістрами, спеціалістами, не навчаючись в університетах, а просто будучи хорошими людьми. Ну і далі ви історію знаєте. Отак, отак. Маємо те, що маємо, як казав Леонід Кравчук. Не забувайте підписуватися і можете поставити питання в коментарях. Звісно, що без конкретики, на то є компетентні органи. Ми з вами люди поки що маленькі, і розбиратися з цими ситуаціями ми не можемо. Тим паче звинувачувати їх неможливо, бо якраз по документам у них все чисто. Все. Радійте тому, що вами керують найінтелектуальніші люди. Правда, ці дипломи вони поотримували, коли вже стали чиновниками, ну а далі все було вже дуже швидко. Як вони кажуть, діло техніки. Да, діло техніки. Потім оббирать нас з вами, мародерити під гаслами дипломів докторів і кандидатів наук. Бережіть себе і не вірте їм. Не вірте їм нікому. Вони всі однакові.